Як підтримати відносини на відстані? Регулярний зв'язок. Підтримуйте із своїм партнером зв'язок, емоційний зв'язок, перебувайте з ним в контакті. Нехай він на відстані, але діліться своїми планами, діліться своїми бажаннями, діліться своїми страхами, хвилюваннями, радощами і запитуйте це в свого партнера. Сучасні технології, для цього є дуже багато різних способів. Viber, Telegram, Messenger, Zoom. Дуже-дуже-дуже багато всього різного зараз нам дарує наше суспільство для того, аби ми могли підтримувати зв'язок з рідними навіть на відстані. Ви можете створювати такі маленькі спільні обіди, спільний похід на роботу, спільну вечерю, спільну прогулянку. Нехай ви будете з партнером десь в телефоні, але цей зв'язок емоційний, він залишається. Діліться один з одним про свої плани. Як пройшов день, що відбулося, що сподобалося, що не сподобалося, що засмутило. Діліться один з одним. Відправляйте сюрпризи, радуйте своїх партнерів чимось незвичайним, чимось цікавим. Але важливий лайфхак – це повинно бути приємно саме для партнера і цінно саме для нього. Плануйте спільні подорожі. Сам факт планування уже створює між вами ось це почуття, ніби ви уже разом, ніби у вас уже є щось спільне. І найважливіше, хоча воно наостанок, це довіра. Довіра – це той фундамент, який допомагає парам відчувати близькість один до одного. Адже ревнощі і підозри руйнують будь-які стосунки, навіть найміцніші. Тому створюйте фундамент у своїх стосунках завдяки довірі.